Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Лідери країн Європейського Союзу не дійшли згоди щодо плану Єврокомісії надати Україні до 140 мільярдів євро у вигляді кредиту, забезпеченого доходами від заморожених російських активів. Про це повідомляє Financial Times. Під час неформального саміту ЄС у Копенгагені 1 жовтня Бельгія, на території якої зберігається левова частка активів у кліринговій системі Євроклір, відмовилася підтримати ініціативу. Давайте з вами розбиратися простими словами, чому і чи будуть, чи були запропоновані компромісні формати, наприклад, лише часткове використання прибутку від активів, чи створення спеціального фонду, можливо, щось інше, якісь інші варіанти.
Ну, справа в тому, що дійсно складна доволі структура використання цих коштів і взагалі, скажімо так, зберігання у фонді Євроклір, який знаходиться у Бельгії, який має доволі складну систему там управління цими коштами. І ми знаємо, що значна частина країн Євросоюзу має там свою частку, куди вони її спочатку надіслали і тепер розпоряджаються нею за рахунок посередницької організації, яка, втім, є дуже бюрократичною, яка є дуже консервативною, так само, як і Бельгія сама по собі, як держава. І, безперечно, ці рішення, вони потребують консолідованого рішення усіх, ну ось, яке викликає, звичайно, занепокоєння, причому від кількох політичних діячів одночасно, і від там угорського так званого прем'єра, ну від нього інакших речей очікувати не варто. Кажуть багато про те, що там французький лідер мав певні застереження, говорячи про те, що нібито ці кошти вже використані були задля того, аби з них відсотки нараховувалися, а там використання самої суми, воно є неприпустимим у вигляді такого репараційного кредиту. Ну, ось, тому це лише перший підхід, скажімо, до снаряду, так би мовити, після чого, я впевнений, будуть додаткові консультації, додаткові обговорення щодо якихось альтернативних можливостей, чи, до прикладу, є думка про те, аби взагалі ці кошти вивести із Єврокліра і покласти в інакший фонд, який може бути більш ризикованим з точки зору там накопичень, але при цьому який даватиме інструменти полегшені для того, аби саму суму використовувати і повертати їх росіянам тільки після того, коли вони, по-перше, заберуться з території України, по-друге, коли будуть готові виплачувати Україні репарації за зруйновану інфраструктуру, вбиті життя і позбавлення України років розвитку і прогресу. Тому я все ж таки залишаюся оптимістичним з приводу того, що можуть бути і альтернативні формулювання і спроби використання, якщо не всієї суми, то принаймні її частини. Ну або європейці мають <laughs> погодитися на те, що це теж їхня війна, і платити за неї вони мають не лише за російські кошти, але й за свої. Натомість сьогодні ми не чуємо дискусії про те, що в Європі потрібно підвищувати податки, тоді коли в Україні вони вже давно підвищені, і в росіян навіть, наших ворогів, зараз розгляд іде того, аби з наступного року також вони були підвищені. Тому що війна – це дорого, війна – це ресурси, це кошти, це зброя, яка потребує вливань. І от європейці, які не хочуть зменшувати рівень соціальних благ для власного населення, які не хочуть зменшувати якихось соціальних програм, але при цьому відмовляються надати Україні ті ресурси, які потрібні для підтримки і економіки, і, скажімо, зміни ходу справ на полі бою. Тому я думаю, що все ж таки сили розуму і конструктиву візьмуть гору, і буде знайдений той варіант, який дозволить Україні отримати необхідне фінансування на продовження війни і на збереження контрольованості всієї держави і країни як такої.
Пане Максиме, от Bloomberg повідомляє, що російський диктатор Володимир Путін підписав указ про новий механізм націоналізації та швидкого продажу іноземних активів. Ймовірно, це відповідь глави Кремля на плани надати Україні репараційні кредити, про які ми з вами говоримо. І джерело видання розповіло, що указ спрямований на прискорення продажу як російських, так і іноземних компаній. Якщо Євросоюз почне конфіскацію російських активів, чи може Москва відповісти такими, скажімо, симетричними заходами, та чи не є це також причиною обережності зі сторони країн Європейського Союзу?
В тому числі, безперечно. Ну, я думаю, що тут радше справа в тому, що для Росії ніколи не було якихось юридичних обмежень для того, щоб зробити щось, аби насолити, скажімо, своїм противникам із європейського континенту. Тому що були випадки, коли там росіяни конфісковували, націоналізовували частину там європейського бізнесу. Тобто такі прецеденти були. І якщо там неквапливість європейських лідерів, вона залежить від того, що можуть якісь там бізнеси віджати, відверто кажучи, і забрати їх там на користь Російської Федерації, ну, то тоді гріш ціна таким лідерам, які намагаються порозумітися із Путіним і утихомирювати його, умиротворювати. Це якась дуже подібна риторика до тієї, яку сповідує зараз Дональд Трамп, говорячи про те, що там треба домовлятися, да, з росіянами, про те, що має бути там особистий зв'язок і подібні речі. Тому, як на мене, це абсолютно неприпустимі речі, і говорити про те, що вони не будуть вживати якихось кроків задля того, аби Путін не забрав якийсь завод чи якісь комерційні площі, ну, це не лідерство тоді, це пристосуванство, і це навряд чи можна назвати політикою найвищого рівня в Європі, в фактично спільноті, яка мала б задавати стандарти того, як виглядають цінності, як потрібно цінностей дотримуватись.
Пане Максиме, до того, що у Франції правоохоронці затримали двох членів екіпажу танкера, які вважають частиною російського тіньового флоту в рамках державного розслідування. Про це повідомляв прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню. Сьогодні наразі судно стоїть біля французького порту. Членів його екіпажу затримали за рішенням прокурора Бреста. Давайте, от відштовхуючись від і цієї новини загалом, яку позицію Франції і не тільки Франція займає щодо тіньового флоту Росії, чи планується жорсткіше регулювання в межах санкційної політики ЄС, і як зараз із введенням санкцій на танкери і російські нафтові термінали з урахуванням попереднього досвіду, і що планується?
Ну, справа в тому, що європейці тут навряд чи є ворогами тим проханням і побажанням з боку України, аби обмежувати тіньовий флот. Так, знаємо, що багато є країн, які не погоджуються із цим, ну, які там, можливо, в Європі знаходяться територіально, але не є частиною Європейського Союзу. Я, зокрема, про Туреччину говорю, в якої там свої плани і свої думки. Знаємо зараз інакшу позицію американського президента Трампа, який також не те, щоб навіть посилював тиск на тіньовий флот, а десь, можливо, і послаблював і контроль за дотриманням тих санкцій і обмежень, які були введені навіть раніше. Але цей прецедент, він може стати спусковим гачком для того, аби обрізати все, що пов'язане із Російською Федерацією, навіть тими економічними зв'язками, які вони мають. Тому що Росія, вона зразу в раз демонструє свою абсолютно нецивілізованість та якусь абсолютно непридатну для сучасного світу модель поведінки, коли будь-які шпарини для продовження співпраці із зовнішнім світом, для торгівлі, для роботи окремих секторів економіки вони використовують як військовий інструмент. І якщо підтвердяться усі ті побоювання, які мали європейці, що саме з цього тіньового флоту запускалися такі ці дрони, ну це означатиме, що це потребує набагато жорсткіших методів, аніж вживалися раніше. Хоча, скажімо так, обмеженням заходу там у європейські якісь територіальні води російських танкерів чи танкерів під іншими прапорами, але які тим не менше управляються росіянами і везуть їхню сировину, саме по собі не вирішить проблему запуску тих же безпілотників. Тому що для того, аби це робити, не потрібно бути там за десятки кілометрів від суші. Іноді це можна зробити і з самої території країни, і відслідкувати це не настільки просто, як свідчить практика. Тому тут потрібно боротися набагато жорсткішими інструментами, і вони мають бути не в тому, аби знайти уже наслідок того, що відбувається. Потрібно шукати причину, а причина знаходиться далеко за межами європейського простору. Причина сидить невідомо де, чи то в Москві, чи в якомусь бункері, чи ще десь, і приймає рішення про вбивства громадян іноземних держав, в тому числі європейців, американців, будь-яких інших національностей, не говорячи вже про українців. Тому тут потрібно діяти асиметрично, тому що ну от ми спостерігали за там зальотом кількох десятків безпілотників на територію Польщі, про винищувачі над Естонією, про дрони над аеропортами і містами Європи, і критичної інфраструктури, і військової в тому числі. Але все, що ми чуємо від лідерів європейських країн і від НАТО, це те, що ми повинні підготуватися краще до подібних атак, ми повинні там унеможливити подібні провокації. Але ніхто не говорить про те, що ми маємо знищити або нейтралізувати причину усіх цих загроз. Тобто ми зараз чуємо лише захисну таку риторику, натомість ніколи не чуємо про те, що потрібно надати Україні більше зброї, про те, що потрібно там, не знаю, в Естонії розмістити ядерну зброю, про що естонці самі сказали і погодились на це, що нам потрібно накинути ще кілька тисяч військових НАТО на східні кордони Альянсу, що нам потрібно розгортати додаткові системи стримування, чи то завдавати якихось превентивних ударів, в тому числі по тим же винищувачам. І це насправді є закликом до Путіна робити ще жорсткіші провокації, які рано чи пізно призведуть до людських жертв, в цьому можемо не сумніватися.
На жаль, пане Максиме, от я бачу із посиланням на одне польське видання, що Росія готувала теракти в Європі з використанням БПЛА та банок з-під кукурудзи з вибухівкою. Атаки готували і в Польщі, Литві, Німеччині. І в Литві вибухівку знайшли на кладовищі. В Польщі затримали ймовірного агента Росії із вибухівкою, деталями для дронів і сім-картами. Ми бачимо, що такі випадки дедалі частіше вони відбуваються, і має бути якісь превентивні заходи вживатися країнами НАТО зараз для захисту від подібних атак. І про дрони, літаки ви вже вказали, що має бути відповідь конкретна і на діях, але не тільки на словах. І що має бути постачання зброї Україні для того, щоб стримувати Російську Федерацію. Президент України Володимир Зеленський повідомляв про обговорення з президентом США Дональдом Трампом можливості надання Україні далекобійного озброєння. І, як сказав Зеленський перед журналістами в Копенгагені, усе залежить від персонального рішення очільника Білого дому. Як ви вбачаєте зараз ситуацію із комунікацією загалом з Білим домом? Наскільки вона покращилася, і питання передачі далекобійного озброєння, на якому, ймовірно, етапі ми зараз перебуваємо? Зрозуміло, що в інформаційному просторі буде з'являтися лише припущення того чи іншого моменту, якщо ми говоримо тут про томагавки, передачу даного озброєння Україні. А тут ваша думка.
Ну, я думаю, що безперечно, якщо ми чуємо від президента Сполучених Штатів про те, що він розглядає можливість надання Україні далекобійних систем враження ворога, ну, свідчить про покращення комунікації і, вочевидь, знаходження тих підходів, які дозволяють впливати безпосередньо на американського президента. Ми за ці 7 з лишком місяців з січня, коли прийшов Трамп вдруге до овального кабінету, побачили, що насправді немає сенсу і немає ніякого впливу жоден із членів його команди і думки членів його команди, якщо вони не співпадають із думками самого Трампа. Тому намагатися вплинути там на когось із команди, тим самим переконуючи Трампа, абсолютно не підхід. Тому краще, ніж особисті зустрічі президентів, мається на увазі українського, американського, аніж там телефонний зв'язок, аніж якісь інші форми комунікації, і, що найважливіше, переконливі аргументи з боку України у вигляді інвестиційних проєктів, якихось обмінів досвідом, інакших якихось речей, поки що немає кращого, ніж це. Тому, звичайно, те, що в останні кілька днів, вже, мабуть, тиждень, лунає думка про можливість надання Україні такої зброї, вона надихає. Але, знаєте, я намагаюся уникати якихось завищених очікувань, аби потім не було гіркого розчарування. Тому що українці за час цієї війни багато разів потрапляли в такі емоційні гойдалки, які перетворювалися в зневіру і в таку ненависть, можливо, до ситуації, в якій ми знаходимося, і до деяких наших союзників. Тому тут в цьому плані потрібно зважати на те, що, ну, вочевидь, ми готуємося до першої за часів другого президентства Трампа зустрічі очільника Білого дому із китайським своїм візаві, із Сі Цзіньпіном на полях АТЕС, Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, яке подія відбудеться наприкінці жовтня в Південній Кореї. І от багато американської преси пишуть про те, що, можливо, там поспілкується вперше Трамп із Сі Цзіньпіном. Тому, зважаючи ось на цей фактор і на цю можливу зустріч, маємо звикнутися із тим, що Трампу дуже важливо, ну, не виглядати от відверто слабким порівняно з Сі Цзіньпіном, а за останні ці місяці і особливу поразку в Анкориджі із Путіним Трамп виглядає в слабкій позиції. Тому очевидно, що йому потрібно загострювати риторику, йому потрібно демонструвати силу і потенціал застосування цієї сили. І ось там питання російсько-української війни і нейтралізації самого Путіна як там лідера політичного цього режиму, ну, він виглядає переконливим. Але дуже важливо, аби за ці тижні, що залишилися в жовтні, до цієї потенційної зустрічі, ми побачили не тільки слова, але й дії. І якщо там мова не йде вже про застосування тих же томагавків, то принаймні про збереження постачань озброєння і про дозвіл на постачання в Україну більших пакетів військової техніки, аніж до цього Пентагон із Трампом особисто погоджували. Якщо я не помиляюсь, там два пакети по 500 мільйонів країнам НАТО погодилися продати. А ми пам'ятаємо, що минулі роки, коли приймав ще американський конгрес пакети допомоги Україні, це були десятки мільярдів доларів. Це точно були не сотні мільйонів. Тому потрібно точно збільшувати об'єми, потрібно бути більш жорстким, як таким фактичним лідером Північно-Атлантичного альянсу, не давати двояких відповідей про те, чи можна збивати російські винищувачі, чи не можна. Можна, але треба дивитись по ситуації. Американці не знають, чи будуть в це втручатися. Потрібна позиція чітка, жорстка і незмінна з приводу того, що ми боремося із віссю зла, яку очолює Китай, але частиною якої є точно Росія, і що нам потрібно зробити все можливе для того, аби цей терор припинився. І без різкої позиції, без відповідних інструментів це все стає беззмістовним. Тому якщо Трамп хоче виглядати сильним, він дійсно має не лише говорити, але й робити практичні кроки для того, аби в Україні з'являлись томагавки, аби Україна могла застосовувати далекобійну зброю по всій території Російської Федерації і мати політичну підтримку з боку і блоку, і Сполучених Штатів як держави у тих діях, яких ми прагнемо досягнути на полі бою і в дипломатичному контексті.
Пане Максиме, поки ми з вами ведемо діалог, Путін паралельно виступає на Валдаї і з'являється дуже багато різних вже цитат, які розповсюджуються телеграм-каналами. Я пропоную їх озвучити і також прокоментувати. Не будемо всі окремо, а ті, які вже є зараз. Путін сказав, що Росія двічі заявляла про свою готовність вступити в НАТО, але обидва рази отримала відмову з порога, сказав Путін. Також сказав, порадував публіку такою собі пацанською цитатою «Проти лома нет прийома», заявив, що санкції проти Російської Федерації провалилися. І також він заявив, що слова про можливий напад Росії на НАТО – це дурня, в яку неможливо повірити. Росія не буде нападати на НАТО, спіть спокійно, сказав Путін. Ми це, пане Максиме, з вами десь колись чули перед початком повномасштабного вторгнення, коли він казав, що на Україну теж не буде здійснений напад, але Путін вдався до такого цинічного кроку. Як можна охарактеризувати ці заяви? Зрозуміло, що нісенітниця, яка лунає з вуст російського терориста, найбільш спрямована на внутрішню аудиторію, можливо, і на країни Заходу. Але тут Путін демонструє свій не страх перед тим, що зараз відбувається. Йому байдуже. Він каже, що санкції не працюють. Загалом він не буде вдаватися до ніякого більш глобального кроку щодо вторгнення до країн НАТО і багато інших моментів.
Ви знаєте, я помітив таку закономірність, що українці з часом перестали взагалі звертати на увагу на будь-які заяви з боку Путіна. Ну, як мінімум через те, що вони не мають ніякого впливу на реальний хід справ на полі бою, і вони не мають ніякої практичної цінності. І от здається мені, що чим більше усвідомлення того, що це абсолютно безглузді заяви, які не мають ніякого сенсу, тим більше бажання у Путіна щось нам розповісти, і все частіше відбуваються ці виступи. Я думаю, що якби там аналітики якісь кількісно порахували, скільки виступів було в Путіна там за час війни, то зараз ми на якийсь пік, вочевидь, виходимо за кількістю цих заяв. Але їхня впливовість стає все меншою, все слабшою. Ось. Але що стосується цих заяв, ну вони ж абсолютно алогічні і такі, я би сказав, ну не пов'язані з реальністю, тому що ми ці розповіді про те, що санкції не впливають на Росію, чуємо з 22-го року. Колись Путін навіть говорив, що це навіть корисно для економіки. Але коли доходить справа до спілкування із американцями, із українцями, з стамбульськими якимись форматами перемовин, перше, про що говорити починають росіяни, це про зняття санкцій, про зменшення обмежень, про зняття якихось там санкцій проти авіаційної галузі. І те, з чим, до прикладу, той же Дмитрієв літав до Вашингтона кілька місяців тому, там же ж був цілий перелік того, з яких секторів економіки потрібно знімати санкційні обмеження. Тому це, звичайно, нісенітниця, повна дурня і, ну, мабуть, на внутрішню аудиторію, ви правду кажете, зорієнтована, тому що лише вони, там, живучи в повній ізоляції інформаційній, можуть повірити в те, що жити стає лише краще і веселіше, аніж було раніше. Ось. Але проблема в тому, що європейці до жаху перелякані, і вони готові слухати Путіна, вони готові звертати увагу на його заяви. Я думаю, що, мабуть, там це мало би викликати якесь полегшення у пересічного європейського обивателя через те, що Путін пообіцяв не нападати. І, до речі, багато інформаційних спецоперацій Росія проводить на території Європи саме з метою того, аби переконати європейців в тому, що з росіянами краще домовитися, аби вони на нас не нападали, аніж допомагати Україні. Я думаю, що ось ці заяви, вони також є частиною такої спеціальної інформаційної операції проти західного суспільства, західних держав.
Пан Максиме, але ви правильно кажете, що росіяни переймаються за санкції, і це очевидно. Ми бачимо проблеми зараз з економічної точки зору, тому що Росія через брак бензину Імпортує його з Білорусі. Про це повідомляє служба зовнішньої розвідки України. За даними розвідки, Росія відновила поставки з Білорусі після майже річної перерви. Закупівлі проходять через Санкт-Петербурзьку міжнародну товарно-сировинну біржу. І з нафтою певні є нюанси, наскільки масштабним є дефіцит і зараз наскільки масштабною є проблема для Російської Федерації.
Ну, ми можемо аналізувати лише якісь публічні дані, і була цифра про те, що понад 30% нафтопереробки у Російській Федерації було вражено. Тут важливо зазначити, <clears throat> що саме вражено, а не зруйновано, тому що це різні речі. І якщо ми говоримо про виведення з ладу на певний час, то це, на жаль, не руйнування. І для того, аби руйнувалася ця структура, дуже потрібно, аби були ось ті далекобійні інструменти, на яких немає табу, і які є в достатній кількості для того, аби прилітало ще сильніше і потужніше, і відновлення тих нафтопереробних заводів було не таким швидким. Ось, і аби там ось ці антидронові сітки, які вони будують металеві навколо НПЗ, вони не мали ніякого сенсу, тому що проти ракети немає ніяких прийомів, як її нейтралізувати. Ось, але те, що зменшуються об'єми видобутку нафтопродуктів, те, що звичайні росіяни відчувають брак цього ресурсу на звичайних автозаправних станціях, те, що логістичне плече для довезення цього пального, воно лише зростає, і про те, що всі ці удари українських збройних сил проти російської енергетичної інфраструктури мають накопичувальний ефект, це, безперечно, позитив, і це те, що матиме в якийсь момент, ну, серйозну проблему для Російської Федерації. І взагалі трошечки саркастично це виглядає, коли країна-бензоколонка не має бензину. І, мабуть, в цьому величезна заслуга <laughs> українських сил оборони і того, що вони змінили позиціонування Російської Федерації як всередині своєї країни, так і на міжнародному рівні. Ну, ось потрібно лише додати тут потужності і додати впливовості для цих атак. Ось, і мені здається, що це мало би прекрасні результати для спроможності Росії, в принципі, не тільки внутрішній ринок забезпечити, але і експортувати ці нафтопродукти, в тому числі до держав, які задешево це купують зараз і користуючись такими можливостями.
Як кажуть, пане Максиме, санкції Малюка Буданова працюють досить ефективно і влучно. Віримо, що так і надалі буде.